Знайомтесь, Арнольд, і здається, він взагалі не налаштований на зйомки нової серії. Ану, піднімай дупу, кепська погода не причина для вихідного. Що, ліньки йти на роботу? Ну тоді пропоную потрудитися лежачи в ліжку. Коли в НАСА вивчали вплив невагомості на людину, вони заплатили 18 тисяч доларів добровольцю, який пролежав 70 днів. Навіть не думай вставати, Арнольде. Я найняв снайпера, який вколошкає тебе з першої ж спроби. Їсти і пити тепер будеш лежачи. Здибаємося, друзяко. Гей, ти взагалі спав? Як ся маєш? Здається, казна як. Бачу, ти обростаєш салком. Вся енергія, отримана з їжі, нікуди не дівається. Але пролежні – це глина. Через сильний тиск кров перестає надходити до ділянок шкіри. Тримайся, друже. Файні новини, Арнольде, ти близький до рекорду, що встановили радянські вчені – 370 днів у ліжку. Йой, виглядаєш як стара жаба. Кожного дня ти втрачав 5% м'язової маси. На додачу постраждали й твої кістки. Через малорухливість кісткова тканина не нарощується, а стара швидко руйнується. І чудернацько, але заснути лежачи стає неможливо. Без зміни діяльності мозок не розуміє, який зараз час доби і чи потрібно вже спати. Але і тут є свої переваги. Ти можеш передивлятися всі свої улюблені серіали. Залишу тебе тут. Джон Сноу щось знає. Свята бавовна, Арнольде, на що ти перетворився? О, бачу, ти вирішив влаштувати справжній тропічний рай. Не думаєш, що пальма із вітальні – це трохи занадто? Гаразд, ось тобі ще трохи їдла, піла і нових друзяк качечок. Розважайся, Арнольде. Як щодо корисних бульбашок, гідромасаж може імітувати такі фізичні вправи, як присідання, підтягування чи віджимання. При вібрації м'язи скорочуються, після чого збільшуються в об'ємі, а вже через 30 днів вони досягнуть своєї максимальної сили і витривалості. Тобі, ледацюго, це точно сподобається. Арнольде, це перший раз, коли я бачу тебе таким щасливим. Пропоную продовжити експеримент. Я зачиню тебе у ванні на 30 днів. Але за одні умови: я вимикаю воду і лишаю стільки їжі, скільки ти маєш зараз.
Та й таке, менше треба було жерти. Якщо за 13 днів не вилазити з ванни, окрім бактеріальної інфекції шкіри і лущення нігтів, у тебе буде два сюрпризи: або повна дегідратація і втрата 1,3 галонів води, чи гіпергідратація, коли твій організм отримує води більше, ніж потрібно, що призведе до набряку мозку. Арнольде, ти надто швидко поглинаєш їжу і воду. Як не дивно, через довге полоскання у воді шкіра стане сухою і порепаною. А в такій брудній воді буде дуже легко заробити інфекцію шкіри. Прошу, лише не дивися на свою руку. Аби провести 30 днів у ванні, посьорбуючи коктейлі, твоя шкіра має бути як у тюленя. Адже у нього на 20% більше підшкірного жиру, ніж у людини, що забезпечує гарну водонепроникність і захист. Але нині тобі, як носію небезпечних кишкових паразитів для людей, навряд чи будуть раді на такій вечірці. Арнольде, ти геть не схожий на тюленя і зовсім непридатний для водного життя. Однак, з іншої сторони, твоя ванна зараз рай для рослин. Твоя пальма зацвіла, гриби ростуть на стелі, а в требнику якось проросла пшениця. Тобі нема чого їсти і пити. Ні, благаю, Арнольде, не кажи мені, що ти питимеш цю воду. У ній купа бруду, мікробів і твого волосся. Фу, не кажи, що я не попереджав тебе. Арнольде, так можна й все життя проспати. Час прокидатись. Люди сплять одну третину свого життя. Під час сну організм повністю відновлюється. Деякі види птахів, морських ссавців та рептилій можуть не спати до 10 днів. Одна половина їхнього мозку спить, а інша працює. І щоб не гаяти цей час дарма, стрімер Asian Andy спав в онлайні і за одну ніч заробив на донатах 16 тисяч доларів. Здається, хтось ломиться до твого дому, Арнольде.
Прокидайся!
Арнольде, хто ці люди? Вони не схожі на твоїх друзів. Вітанечка, страхопуде. У тебе знову неймовірні неприємності. Що це в дідька за дивне місце? Схоже на якийсь гуртожиток, але не найкращого університету. Вау, Арнольде! Ти можеш стати зіркою нового цікавого реаліті-шоу. Звідки вони дістали досьє на вас усіх, навіть мені це вже лячно. Йой, Арнольде, напевно, ти сюди потрапив помилково. Що ж вони хочуть від тебе? Ой-ой, мені це все не подобається. Арнольде, невже тобі не вдалося заснути? Доба без сну супроводжується головним болем. У вухах з'являється шум і порушується пам'ять.
Тобі потрібно поспати!
Вважається, що в середньому людина може витримати не більше 5 днів без сну. Далі починається справжнє випробування.
З'являються зорові та слухові галюцинації. Першим, хто встановив світовий рекорд, був 17-річний Ренді Гарднер. Він не спав 11 днів. Але згодом рекорд побив Роберт Макдональд, який не спав 19 днів. Однак представники книги рекордів Гіннеса не зарахували подібні експерименти, а визнали їх дуже небезпечними для здоров'я. Арнольде, друже, ти єдиний, хто залишився. Це все мені нагадує одну легенду про радянських учених. Вони помістили 5 людей на 15 днів в одне приміщення зі стимулюючим газом, який не давав їм заснути. Арнольде, ти вільний? Уявляю, як тобі хочеться додому і гарненько виспатися. Проте, мені здається, на тебе очікують 13 днів без сну, щоб дістатися до найближчого міста. Що ж, успіхів, Арнольде. Арні, старий друже, тобі пощастило. Лікарі змогли врятувати твій нюх, присобачивши тобі ніс песика. Звісно, спочатку треба звикнути. Однак нині тобі можна навіть не використовувати маску у снепчаті. Нюх собаки у 100, а то й у 1000 разів краще, ніж у людини. Ніс песика може відчути запах на відстані 1 кілометра від його джерела. І собачим носом ви можете визначити навіть фізіологічний та емоційний стан людини. Однак із побутовою хімією нині краще не жартувати, особливо не милий собачому носу запах оцту, нашатирю та хлору. Ой-ой, Арні, думаю, час накивати лапками. Як файно, га? Макросоми собак фактично забезпечують життя песиків у світі запахів. Для них нюх як зір для нас. Не так вже й погано мати нюх собаки, правда, Арні? 1 мілілітр води містить 3,35 на 10 в 22 ступені молекул. Собачий нюх може виявити серед них одну потрібну молекулу речовини. З таким нюхом ти можеш завжди знаходити найсмачнішу піцу, прикинутися екстрасенсом і знаходити людей за гроші, чи навіть влаштуватися охоронцем короля. Але натомість ти знову купуєш лотерейний квиток? Ти знаєш, що береш участь у секретному експерименті з контролю снів. Наш мозок – це суперкомп'ютер, який працює навіть коли ми спимо. Під час бігу у сні зони, відповідні за рух, активні. Так само і з візуальними образами та зоровою корою. Ці зони активні під час справжніх подій, тому сни здаються реальністю. Але це лиш сон.
Реальність інша, і вона сувора. Ой-ой, що відбувається? Експеримент іде не за планом. Тепер це не сон, а нічне жахіття. Бути з'їденим безхатьком не найприємніша смерть навіть уві сні. О, ти прокинувся. Чи ні? Уві сні час плине інакше. Через уповільнене серцебиття тіло використовує менше енергії, а мозок працює з тією швидкістю. Сприйняття часу також залежить від типу сну. Ти можеш прожити ціле життя у сні, але насправді пройде лише кілька хвилин. Чому все навколо таке дивне? Можливо, Тагая відповість. А, зрозуміло, ти в усвідомленому сні. Це стан, коли тіло спить, а психіка ні. Ти можеш досягти свідомих снів через невпинні тренування та дисципліну, або закинутися псилоцибіном. Спортсмени використовують усвідомлені сни для тренувань без травм або щоб спекатися фобій. А в тебе був свідомий сон? Напиши нам у коментарях. Вийти зі свідомого сну складніше, ніж у нього потрапити. Зараз тебе телепортують. Ось як виглядає телепортація. Часточки А і Б квантово заплутані. Тобто вони можуть взаємодіяти скоріше швидкості світла. Якщо просканувати частинку Сі та її взаємодію з А, то Б можна перетворити на Сі. Лишилося лише просканувати 7 октильйонів атомів у твоєму тілі і відтворити їх по той бік землі. Розпочнімо. Йой, спрацювало! Чи ні? Згідно з гіпотезою, всі нейрони на Землі мають два можливих життєвих цикли. 1% нейронів може переходити з одного світу до іншого, стаючи дзеркальним нейроном. Тож, друзяко, ти опинився у паралельному всесвіті. Тут не було пандемій, космічні технології розвивалися дуже швидко, що спровокувало напад іншопланетян. А я думав, наш 2023 найгірший. Вибач, Арнольде, тебе нічого не врятує, окрім штучного інтелекту, котрий також вирішив захопити світ. Хочеш, Арнольде, візьми портальну рушницю, вона може повернути тебе додому. Арнольде, ні, це не твій всесвіт. Ну от, на найцікавішому моменті. Тепер переходь за посиланням в описі, щоб дізнатися, як це закінчиться. Я вшиваюся. Мабуть, файно, коли життя здається надто складним, і ти можеш обрати легший режим. Тут ти можеш не боятися ані кріперів, ані голоду. Але ж так не цікаво. Давай оберемо режим виживання. Нині доведеться діяти як у реальності, надибувати їдло, будувати хату, боронитися, набиратися досвіду. Звичайно, у грі це дуже легко. Однією киркою ти можеш як зрубати дерево, яке зависне у повітрі.
Так і здобути каміння, ламаючи його за кілька секунд. Доба триває тут лише 20 хвилин, а твоя піксель-пика може навіть привернути чиюсь увагу. Можеш обжиратися фастфудом, а твоя дупа не погладшає. Це плюс. Тобі буде любомило у будь-яку пору року і навіть лахи не треба купувати. А кактус можна використовувати замість смітника, просто приклади до нього предмет, і він зникне. Коли занудьгуєш, можеш перейменувати вівцю, і вона сяятиме, як зіроньки у небі. Еге ж бо, тут можна просто так зустріти вівцю на вулиці. Не забувай, це Майнкрафт. Збирайся додому? Геть забув, тут можна легко поцупити чи знищити твою хату. Схоже, гра закінчилася. Ласкаво просимо до реальності, друзяко Арні. Дивись, твоя хата ціла. Та поки ти залипав, тебе пограбували. Бувай, Арнольде. У світі Майнкрафт приблизно 920 квадрильйонів блоків у всіх вимірах. Один стрімер пройшов гру, подолавши 32 мільйони блоків всього за 2500 годин. Арні, ти це зможеш, але доведеться пожертвувати своїм часом і здоров'ям. Кожна година тривалого сидіння скорочує життя на 22 хвилини. А у тих, хто сидить 11 годин, життя скорочується на 40%. На додачу діабет, ожиріння, серцеве захворювання і передчасна смерть. О, Арні, ти вже побудував власний замок із піску? Це не годиться, тобі потрібна команда по захопленню Майнкрафту. Найкраща команда. Нині грати буде легше. Або ж ні? Під час гри баньки кліпають лише 4 рази на хвилину, через це захисна плівка очей швидко висихає. Якщо додати вплив обігрівачів, тоді ти, Арні, зараз відчуєш пекельний біль. Але це для тебе дрібниці, адже незабаром твоя могутня армія захопить світ Майнкрафту. Лишилось тільки тицьнути кнопку і віддати наказ. Але де твої пальці? Ти надто довго грав, твій мозок вже не відрізняє реальність від гри. Арні, тобі потрібен відпочинок, ти вже сам як кріпер. Що ти робиш? Краще відійди і нюхни свіжого повітря. Але ж не так.